Київський рибоохоронний патруль.
Мешканці русанівських садів по черзі витягають з річки мертву рибу.
Я в шоке, я такого не видел никогда.
Одна рибина важить щонайменше 10 кілограмів. Лише за цей ранок нарахували понад півсотні туш. Переконані, рибу отруїли.
У нас здесь по озеру в прошлом году пена была, ну, вот такого слоя, она воздушная.
У бідах звинувачують сусідів-будівельників, що зводять Подільсько-Воскресенський міст. Активісти показують трубу, з якої невідома речовина стікає у воду.
Рыжего цвета выходит. Что там происходит, какой процесс технологический, неизвестно.
Так это выкачивают с котлована. Та же самая вода, которая в озере, она просто попадает в котлован, ее выкачивают, чтобы делать опору. Только воду. Вода по кругу циркулирует. Все.
За кілька кроків від майданчика на землю будівельники зливають рештки бетону.
Вот миксер, который стоит за песочной.
Мешканців це обурює, люди побоюються, що разом із водою у ґрунт можуть потрапити і небезпечні речовини.
И какие там присадки присутствуют в этом бетоне? Это сильнейшая химия.
Чи є небезпечні сполуки у воді, має з'ясувати експертиза. Зразки рідини, де масово загинула риба, вже відібрали співробітники комунального підприємства «Плесо». Проте припускають, рибу ніхто не труїв.
Я думаю, що низький рівень кисню. І це не незвичайний для цієї водойми товстолоб. Він тут немає, його не повинно тут бути.
Натомість люди в це не вірять.
У нас там было 2 недели холодной, но это не те морозы, чтобы рыба задохнулась. Сазану ему вообще, по-моему, до лампочки.
Своє слово має сказати і рибоохоронний патруль. Зразки води відібрали на дослідження іхтіологи. Не виключають і версії отруєння.
Отруїтися могла, але зараз не можу сказати точно, чи вона отруїлася, чи це від перепадів температурних.
Остаточні результати досліджень мають оприлюднити до кінця тижня. Олена Махно, Орест Пона, 5 канал.